Слава Ісусу Христу! Народ! Всіх вітаю! Сьогодні 30 травня 2025 рік. І я не пожалів пару хвилин зупинитися, бо спішу, готую під посів площу. Але ж хочу показати тим песимістам, що розказують, що пофрезуєш, дощ піде, заб'є і зробиться бетон, дорога. От дивіться, от вам живий приклад. Бачите, оця трошки світліша, оце трошки світліше, це фрезовано 9 травня, ні, 8 травня. 8 травня фрезовано. Це от трошки темніше, це 9 травня фрезував, бачите, от відрізняється. От. Сьогодні 30 травня, тобто 20 днів. 20 днів у нас йдуть дощі, за тих 20 днів у нас може 2 чи 3 дні таке, що не дні, а 2 чи 3 доби, щоб не було дощу. А то буквально кожну добу вночі чи вдень дощ йде, дощ йде. І дивіться, яка картина. Хто розказує, що бетон, дивіться, дивіться, я зараз от стою. Бачите, бетон, то на тому старішому, от там стану на свіжішому. Бачите? Хто каже, що бетон? Пухкенька земля. Земля тут таке щось типа. Тут якби ця частина трохи ближче до чорнозему, туди в долинку глина. Ситуація однакова, нема ніякого бетону, не слухайте тої бредятини. Ходив я тут в два сліди, другою пониженою. Оце зараз ходжу пружинним культиватором, бо я взагалі тут думав, що за 20 днів тут вже в коліно бур'ян. Але холода. Холодно, холодно і бур'ян не росте, дощі йдуть, але холодно. От гречка повилазила чуть-чуть, бо попередні роки тут була гречка. То я зараз так ото пружинним культиватором трошки розтивосав і планую сіяти. Бо щось так не рискнув сіяти в таку, ну як, земля хороша, можна було б сіяти, але просто подивився, що на підході бур'яни з насіння. Якраз ще буквально 2-3 дні і вони почнуть лізти. А соя буде сходити при такій погоді, як зараз, днів 15. Так що отака картина. От що я тим песимістам хочу сказати. І бачите, пружинний культиватор роздирає, і земля пухка, ні грудочки, нічого. Хто там що розказує, бетон, фреза. Я не знаю, де ви той бетон бачили. Я кілька сезонів робив фрезою людям городи в Кременці, там різні ґрунти. Пісок, крейда, глина, чорнозем, переміжка. Ніхто не жалівся таким, що бетон став навпаки. Мене, ну, фактично, як то кажуть, на розхват було. От, Черга в мене була весною більше як на місяць на фрезування. Ну, то в свій час. Ось така ситуація. Добрий народ, бувайте здоровенькі. Буду я, не знаю, мені ще дуже багато осталося культивірувати. Так, як то кажуть, на глаз, то ще гектарів з гектар півтора. От так от десь приблизно. Ходжу по діагоналі. До фрезованого, бачите. Ну таке. Погода трошки вже кращечка, як попередні дні, трошки чуть-чуть тепліше. Ну, але все рівно я зараз в шапці. О, привіт. І мені не душно. <laughs> Вдень було трошки душно в чоботах. А зараз вже трохи стає навіть зимно. О, засунуло солому. Ну, то не страшно. У нас був в комбайні поломилася січкарня і прямо на тому полі. І ми молотили на покоси, і то трошки маємо проблемки з тією соломою. Хоч вона перебита, все, але ж трошки буває засовує, то не страшно. Я чуть вимілю, і все буде добре. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Тримаймося.